Ще одне знакове місце міста Сум – це піраміда. Кажуть, що дві полтавські піраміди і ця сумська між собою створюють рівнобедрений трикутник. Наскільки це правда, не можу сказати, але знаю, що під Сумами є ще одна піраміда. Вона була збудована, хто каже в вісімнадцятому столітті, хто в дев'ятнадцятому. На жаль, бачите, вона зачинена, але всякі панове товариші туди заходять, залазять. Ми туди залазити, відповідно, не будемо. Можете побачити якість цегли. Для чого вона була збудована, відповіді фактично нема. Хто каже, що це масони, зараз ми трошки обійдемо її навколо. Тут, ви як бачите, дещо проблематично ходити навколо могили. Не забуваємо, що це центральний цвинтар міста Суми. Кажуть, ця піраміда знаходилась за межами цвинтаря. І тут поховали колись якогось самогубця. Наскільки це правда, ніхто не може відповіді дати. Або це місце зустрічі масонів, або це поховання. На жаль, на сьогодні ніхто відповіді дати не може. Обходити важко, повірте мені. Тут не прибирається, все заростає, могили навколо, відповідно, прибираються, але піраміда просто стоїть і чекає науковців, які будуть досліджувати її історію. Як бачите, там є отвори. Та от в Суми, в північну столицю України, колись потрапила і єгипетська архітектура.
Прошу вибачення перед тими, хто пішов від нас, за те, що потурбували ввечері. Цього підійдемо ближче. Цікаво дійсно знімати, коли вона засніжена. Минулого разу, як тут був, то не зразу її знайшов. Замаскувалася під снігом дуже гарно ця піраміда. Хто знає історію цієї піраміди більш детально і докладніше, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буде дуже цікаво почути нові історії.